Всім вітання! Всього 10 кілометрів від Вінниці, і ви потрапляєте у райський куточок відпочинку. Поїхали! Приїхавши на базу відпочинку, вас зустрічає шикарна містка парковка, яка розрахована на 60 авто. А тепер пішли, я вам покажу цих 60 соток шикарної бази відпочинку і що тут знаходиться на ній. Поїхали! Зустрічає шикарний ресторан, який розрахований на 100 людей, 250 квадратних метрів, і плюс у нас є тераса. Далі я вам її покажу. Трапляємо ми на кухню з мангальної зони, де я вам хочу показати огляд цієї мангальної зони. У нас є мангал, де будуть жаритись смачні шашлички, зона для приготування водичка. І далі у нас йде кухонька також для різних хот-догів, бургерів. Це наша кухня. Як ви бачите, кухня вже облаштована плиточкою. Є у нас витяжка на даний час, зона для мийки продуктів і посуди. Також у нас є ще на другому поверсі 60 квадратних метрів складського приміщення для зберігання посуду і всяких побутових речей. А зараз ви потрапляєте в саму родзинку і серце цієї бази відпочинку. Нагадаю, вона знаходиться 10 кілометрів від Вінниці. Як ви бачите, у нас дуже велика і шикарна територія для відпочинку. У нас є два басейни, один дорослий, другий дитячий з підігрівом. Наша зона відпочинку біля басейну розрахована на 150 лежаків. Тут у нас розташована в затишному, закритому такими туйками місці. Це наша вбиральня. Одна вбиральня, друга вбиральня, душова, ще одна душова і також тут роздягальня. По праву сторону стоять окремо стоящі 4 будиночки, вони 55 квадратів, повністю облаштовані для проживання. І також готельні номера, огляд будиночку з тераси. Як ви бачите, у нас все облаштовано, є столики, стільчики, зона для миття овочів, фруктів. І також є для кожного будиночка у нас зона для мангалу. Запрошую вас на огляд